чотири два. Фази газорозподілу. Графічне зображення моментів відкриття і закриття клапанів кутами поворот колінчастого вала називається діаграмою фаз газорозподілу. З діаграми фаз газорозподілу видно, що випускний клапан відкритий протягом десяти градусів плюс сто вісімдесят градусів плюс сто сорок шість градусів дорівнює двісті тридцять шість градусів, а випускний протягом п'ятдесят шість градусів плюс сто вісімдесят градусів плюс десять градусів дорівнює двісті сорок шість градусів повороту колінчастого вала. Фаза газорозподілу залежить від номінальної частоти обертання колінчастого вала, профілю кулачків розподільного вала та взаємного розташування кулачків впускних і випускних клапанів кожного циліндра. чотири три. Деталі газорозподільного механізму. Приводна шестерня газорозподільного механізму разом з подільними, разом з розподільними шестернями розташована у спеціальному картері і передає обертальний рух колінчастого вала на розподільний вал та насосам, на розподільний вал та насосам, е, паливному гідравлічному навісної системи та системи мащення двигуна. Приводна шестерня в сучасних тракторах, дизелях розташована біля носика колінчастого вала, а в дизелях типу ес ем де шістдесят біля хвостика. У дизелях ес ем де шістдесят колінчастий і газорозподільний вали обертаються в різні боки, тому обертання від шестерні колінчастого вала передається на приводну шестерню безпосередньо, а на інших дизелях через проміжну шестерню, що забезпечує обертання валів в один бік. Забезпечення правильного зачеплення розподільних шестерень при складанні двигуна називається встановлення газорозподілу. Щоб уникнути помилок при встановленні газорозподілу, на розподільні шестерні наносять мітки. Шестерні приводу масляних насосів встановлюють довільно, всі інші за однаковими буквенними мітками. Схеми розташування шестерень приводу газорозподільного механізму і міток на них наведені на малюнку чотири три. Розподільний вал керує роботою клапанів при однорядному розміщенні циліндрів. Розподільний вал розміщує блок картері збоку від циліндрів у В-подібних двигунах в розвалі циліндрів. Розподільний вал, вал складається з кулачків, опорних шийок і пристроїв для кріплення приводної шестерні. Для виготовлення розподільних валів використовують вуглецеві і леговані сталі або легований чавун. Росто... Розподільний вал штампують робочі поверхні опорних шийок і кулачків, загартовують струмом високої частоти на невелику глибину, після чого шліфують й полірують. Кулачки впускного і випускного клапанів розташовані на розподільному валі в певній послідовності і під різними кутами, відповідно з порядком роботи циліндрів двигуна, фазами газорозподілу і способом розміщення циліндрів. Профіль кулачка може бути опуклим, тангенціальним і угнутим. В автокранах двигуна, в автокранових двигунах застосовують опуклий профіль. У більшості двигунів опорні шийки, розташовані біля розподільної шестерні, мають більший діаметр, ніж шийки на протилежному боці вала. Це необхідно, щоб полегшити встановлення вала у блок картера. Вали вставляються в підшипники, розточені у безпос... безпосередньо в блок картері або запресовані в отвори блок картера втулки. Втулки виготовляють з антифрикційного чавуну або бронзи за розміром опорної шийки вала. В першій і останній опорній шийці є отвір для підведення масла по отвору блок картера до втулки валика коромисел. Осьові переміщення розподільних валів в інтервалі P дорівнює нуль цілих нуль вісім сотих або нуль цілих нуль п'ять десятих міліметра обмежуються різними способами. У двигунах С М Д вісімнадцять Н осьове переміщення вала провідної шестерні обмежується під підп'ятником і гвинтом, в іншому, в інший бік прутиком на вули втулці. Замість гвинта в двигунах Д сто двадцять, Д двадцять один А, Д тридцять сім Й, Д сорок чотири, сто сорок чотири в кришці картера розподільних шестерень роблять виступ. В інших двигунах переміщення обмежується фланцями і кільцями. Штовхачі передають зусилля від кулачків розподільного вала до штанги. Для виготовлення штовхачів застосовуються леговані або вуглецеві сталі й чавуни. Штовхачі являють собою пустотілі стакани, грибоподібні з плоскою опорною поверхнею, циліндричні з плоскою або сферичною опорною поверхнею, важелі за роликами. У сучасних трактор, тракторних дизелів використовують циліндричні штовхачі. Робочі поверхні штовхачів, нижня торцева опорна і бокова циліндрична напрямна опора поверхня сприймає тиск кулачка і напрямна, і напрямна бокове зусилля і силу опору обертальному руху.
Опорна поверхня може бути плоскою або сферичною для підвищення стійкості проти спрацювання й направляють її наплавляють легованим чавуном і піддають термічній обробці, потім шліфують і полірують, а напрямну частину тільки термічно обробляють, шліфують й полірують. Штовхачі встановлюють в циліндричні розточені отвори блок картера для рівномірного спрацювання штовхача під час роботи повинен обертатися. Це досягається змащенням осі штовхача на один або два міліметри відносно середини кулачка, або кулачок повинен мати конічну, а торець штовхача сферичну форму. Штанги передають зусилля від штовхачів до коромисел. Їх виготовляють із стального стержня або стальної чи дюралевої трубки з наконечниками. Нижній кінець, яким штанга входить у сферичну заглибину штовхача, кулястої форми, на верхньому її кінці є головка зі сферичною заглибиною, куди входить кулястий кінець регульованого гвинта. Наконечники штанги сталеві, запресовані в штангу. Для зменшення спрацювання наконечники штанг гартують. Коромисла передають зусилля між штангами і клапанами. Їх штампують з вуглецевої сталі, кованого чавуну або відливають методом точного лиття. Коромисло – двоплечевий важіль з відношенням плечей один три або два міліметри. Таке відношення плечей коромисла дозволяє при порівняно невеликому русі штовхача забезпечити необхідний хід клапана при його відкриванні. На короткому плечі коромисла є отвір з різьбою, куди загвинчується гвинт і регулюється таким чином тепловий зазор відносно корпусу коромисла. Гвинт фіксується контргайкою. Довге плече коромисла закінчується бойком, яким коромисло натискує на стержень клапана. Поверхня бойка ширша від іншої частини коромисла. Робочу поверхню бойка для зменшення спрацювання загартовують, шліфують і полірують. В середній частині коромисла є отвір для встановлення його на валик коромисел. В цей отвір запресовується бронзова втулка. Головка регульованого гвинта загартована і має сферичну заглибину або кулясту форму для відповідного наконечника штанги. З боку різьбового торця у гвинті є прорізь для викрутки, а всередині болта канал і проточка для підведення масла до наконечника штанги. Коромисла встановлюють на фісі коромисел.
яку виконують у вигляді пустотілого валика. Валик на стояках кріпиться до головки циліндра. Від поздовжнього переміщення на валику коромисла фіксуються роз, розтиска, розтисканими пружинами. Повздовжнє переміщення валика відносно стояків обмежується стопорними кільцями. Клапани відкривають і закривають впускні і випускні канали головки циліндрів, забезпечуючи герметичність порожнини камери згорання. Обидві, обидва клапани, особливо випускний, працюють в дуже складних умовах. На них діє висока температура. Випускний клапан нагрівається до температури п'ятсот вісімсот градусів Цельсія, а впускний відповідно до трьохсот п'ятисот градусів Цельсія. Тому матеріал клапанів повинен бути міцним і жорсток, жорстким. Впускний клапан виготовляють з хім, хімнікелевої або хромистої сталі, а випускний зі спеціальної жаростойкої сіль-хромистої сталі. Впускні і випускні клапани мають однакову конструкцію і відрізняються лише розмірами нижньої частини тарілки. Для кращого наповнення циліндра свіжим зарядом впускний клапан виготовляють з більшим діаметром отвору і тарілки, ніж випускні. Клапан складається з тарілки або головки і стержня. На нижній поверхні тарілки клапана є проріз для встановлення наконечника, пристрою для притирання фаски. До гнізда клапана в голівці циліндрів для щільного закривання клапанів їх робочі фаски притирають до гнізда індивідуально, а в процесі роботи вони припрацьовуються, тому клапани при складанні двигуна ставлять в свої гнізда. Опорну поверхню тарілки клапана виготовляють під кутом тридцять або сорок п'ять градусів, причому при куті сорок п'ять градусів у клапана менший поперечний переріз, але він надійніше ущільнений, тому фаски під кутом тридцять градусів виконують на впускний клапан, а сорок п'ять градусів на випускний. Стержень циліндричної форми забезпечує клапану переміщення, закріплення і відведення теплоти від тарілки. Після виготовлення стержні загартовують, шліфують і полірують, інколи вкривають хромом. Торці стержнів, які взаємодіють з коромислом на три п'ять міліметрів, гартують до високої міцності, інколи наплавляють міцні сплави або встановлюють легкознімні стальні загартовані наконечники. Для забезпечення високої жаростійкості і спрацювання випускні клапани Виготовляють з двох матеріалів методом стикового зварювання: тарілки із жорсткого матеріалу, а стержень зі стійкого до спрацювання. У верхній частині стержня клапана за допомогою спеціального замка кріпиться опорна шайба, клапанна пружина. Для цього на стержні клапана виконуються виточки. Шайба з'єднується з клапанами сухариками різної конструкції або сухариками і конічною втулкою, або кріпиться безпосередньо до клапана за допомогою конічного хвостика. Сухарики затискуються в отворі шайба пружиною. При розриві стержня по виточці або при випаданні сухариків клапан може потрапити в циліндр і вивести з ладу двигун. Для запобігання цього на стержні клапанів роблять ще одну виточку, в яку встановлюють запобіжне пружинне кільце. Напрямна втулка центру клапана відносно гнізда і забезпечує щільну без перекосів посадку тарілки клапана в гніздо. Втулки більшості двигунів виконують циліндричної форми або з бутиком, яким вони спираються на головку циліндрів при запресуванні. Напрямні втулки виготовляють з перлитного чавуну або металокераміки. Втулки змащують маслом, яке розбризкується коромислами і клапанами-пружинами. Клапанами-пружинами. Клапанні, клапанні пружини забезпечують щільну посадку тарілки клапана в гніздо, а при роботі двигуна постійний беззазорний контакт клапана, коромисла, штанги, штовхача кулачка розподільного вала. У більшості двигунів пружини впускних і випускних клапанів взаємозамінні, виготовляють їх з круглого стального дроту діаметром три або вісім міліметрів і числом робочих витків п'ять чотирнадцять. Пружини виготовляють з марганцевистої, кремнемарганцевистої, хромованадієвої та інших сталей. Для два крайніх витки пружини опорні з одного краю спираються на опорну шайбу, а з другого – на опорне гніздо голівці циліндрів. Щоб попередити, попередити виникнення шкідливого для міцності пружини резонансу, на клапани встановлюють пружини зі змінним кроком витків або по дві пружини. Пружини зі змінним кроком витків менше вібрують і довше служать. Їх встановлюють стороною з більшим кроком до головки блоку циліндрів. При застосуванні двох пружин зовнішньою пружиною Виготовляють з дроту діаметром три п'ять або п'ять міліметрів, а внутрішньою два або три п'ять міліметрів. Пружини розміщують таким чином, щоб напрямки витків були протилежними. Це виключає попадання витків однієї пружини між витками іншої, особливо при поломці однієї з них, що може призвести до обриву другої пружини. Встановлення двох пружин зменшує висоту клапанного механізму і збільшує надійність його роботи. На цьому все. Обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал. На все добре.